Підтримка малого бізнесу по-луцьки. До журналістів Аверсу звернулась самотня мати чотирьох дітей Людмила Мельничук. Каже, аби прогодувати сім'ю, з десяток років тому придбала кіоск і стала в ньому торгувати. А тепер її просять забиратися геть. Не допомагають ні сльози, ні постійні візити у владні кабінети. Отож знову в розпачі. Що робити самотній мамі, намагалась з'ясувати наша Наталія Климко.
Лучанка Людмила Мельничук розповідає, що сама виховує чотирьох неповнолітніх дітей, а тому, аби їх прогодувати, займається дрібним бізнесом. Жінка торгує на ринку, у кіоску, раніше лише пресою, а нині і продовольчими товарами. У дві тисячі чотирнадцятому році вона розширила свою торговельну площу, придбала більшу конструкцію, а стару продала. Жінка розповідає, що коли встановлювала другий кіоск, усі питання погодила з владою. Однак останнім часом запідозрила, що її з ринку хочуть вижити. Кілька тижнів тому, прийшовши зранку на роботу, побачила, що двері у її торгову точку заблоковані арматурою. Тоді вона вперше звернулася до журналістів та викликала полісменів. Після цього кіоск не зачіпали, зате чиновники в мерії, стверджує, шукають різні відмовки, аби не продовжити дозвіл на розміщення її павільйону.
Мій торговий кіоск вже повинен не виглядати отак, а виглядати отак. Це той кіоск, який раніше у нас був маленький кіоск, тут я покажу всі ці забудови, от, які ми, ну, продали і які користуються зовсім другі люди.
Жінка бідкається, роками збирала гроші на кіоск, виплачувала кредит, а зараз його у неї відбирають.
Для чого повинна людина затрачуватися, платити кредити, щоб торгувати на сьогоднішній день, мати змогу? У мене єдиний кіоск, у мене більш нічого немає. У мене четверо дітей, так само я працююча, у мене дітки маленькі. І я потім не буду мати, для чого? Що я внесла, зробіть коригування і зробіть мені, що я можу торгувати для ведення підприємницької діяльності згідно статуту.
Нині жінка оббиває пороги усіх муніципальних чиновників, проте, стверджує, там її не чують.
І до Герасимюка, і до Матвієва. Я була на прийомі в Яковлєва.
Та питання досі залишається невирішеним. До Людмили уже прийшов лист від муніципальної поліції, щоб розібрала кіоск. А як не виконає, то самі приїдуть, допоможуть. В муніципалітеті кажуть, що підприємиці видали дозвіл на два роки. Термін сплив, отож не зобов'язані його подовжувати.
На робочій групі, яка була минулого тижня, куди входить і сім депутатів, було відмовлено Мельничук в продовженні функціонування кіоску.
Натомість, запевняє архітектор, дозволили вести свій невеличкий бізнес на вулиці Володимирській.
От зараз ми її просто знайшли, враховуючи те, ми її знайшли, і сьогодні прийнято на, на, на виконкомі, на, на Володимирській. Ми знайшли місце, враховуючи те, що в неї кіоск там на, напроти там-таму знесли, то ми їй знайшли місце на Володимирській, І рішенням виконавчого комітету це сьогодні був цей дозвіл наданий їй на Володимирській сто п'ять.
Та жінку це не тішить. Після поневірянь вона певна, її кіоск поблизу Варшавського ринку зносять, бо підозрює, цю ділянку собі придивився хтось впливовіший та грошовитіший. А тому, каже, не буде дивним, якщо на її місці згодом стоятиме якийсь інший комерційний об'єкт. Наталія Климко, Дмитро Кудик для новин на часі.